Офіс президента живе в режимі хороших новин. Вони мають бути ньюзмейкерами гарних новин. Це не зараз з'явилося, це було протягом всієї каденції президента і його оточення. Причому це оточення так підносило голові держави, йому це теж заходить, виходячи з минулої професії. Режим це серіалу, не серіалу, це сцена. Воно відбувається. А брати відповідальність на себе не люблять в Офісі президента, і це стандартний процес. Я спостерігаю його від початку нашої навіть каденції, завершуючи сьогоднішнім днем. Я не думаю, що ситуація поміняється. Ви сказали, що уряду такого не було років 20. Це неправда. Такого уряду не було ніколи. А проблема в тому, що уряду й немає. От якщо я вам почну задавати питання, хоча ви в темі, я впевнений, що ви мені частину міністрів не назвете.
Так, я нещодавно себе зловила на мислі, що я не пам'ятаю, хто у нас там.
Да. Ви не те, що не пам'ятаєте, ви їх не знаєте, тому що ви не можете знати. Частина з них просто порожнє місце.
І я не знаю, що вони роблять.
Хай вони вибачають, я зараз не хочу їх образити. Просто з точки зору прийняття рішень вони є порожнім місцем. Я, на жаль, мушу про це казати і щодо парламенту, тому що сьогодні немає уряду, сьогодні немає парламенту в Україні, сьогодні є відділ по забезпеченню організації законодавчих ініціатив при Офісі президента під назвою Верховна Рада України і організаційно-технічний відділ при Офісі президента України під назвою Кабінет міністрів України. Все.
Слухайте.
Інших функцій в них немає і, на жаль, не буде. Щодо спікерів Верховної Ради, які там, або депутатів, які можуть щось сказати, ну, тут питання дискусійне. Проблема в тому, що робилося все для того, щоб ніхто нічого не бачив. Єдиний марафон О в лапках працює, його ніхто не дивиться, гроші на нього списують, але і інше не показують, не показують інших думок. Насправді, хороших ідей в Верховній Раді також вистачає, просто робиться все для того, щоб ні ви, ні ті, хто нас дивляться по телевізору, зараз не бачили. Далі історія в наступному. Адекватні народні депутати, в тому числі там я і наша команда «Розумної політики», ми не лише ж критикуємо, да, виходимо, кажемо, це погано. Ми в 90% даємо пропозиції, як це треба було б зробити. Як показує практика, ми даємо пропозиції, і все рівно вони до них або до частини них повертаються там через рік, через півтора, до чогось не повертаються. І коли мені кажуть там зараз, наприклад, по тій самій мобілізації, от ви там критикуєте, багато кажете, що цей закон поганий. Я кажу, да, я маю на це право, тому що в 22-му році я робив такі-то, такі-то, такі-то пропозиції. Ви їх не зробили. Хоча це розвантажило б цей закон і дало можливість реально наповнити Збройні сили України людьми, які готові будуть захищати державу.